Привіт, я Маша. Вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні готуємо сирний рулет із м'ясною начинкою. Ідеальний і теплим, і холодним. Смакує також з будь-яким соусом. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Твердий сир натираємо на крупній терці та вбиваємо яйця. Додаємо спеції та сметану, ретельно перемішуємо. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, та рівномірно розподіляємо без дірочок. Випікаємо при температурі 180 градусів 12 хвилин. Готуємо начинку. До фаршу можете брати будь-який, у мене з курячого філе. Додаємо сіль, обсмажуємо дрібно нарізану цибулю і додаємо до фаршу. Начинку рівномірно розподіляємо по ще гарячому сирному рулету, акуратно скручуємо, замотуємо у фольгу та продовжуємо запікати. При температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Ось що у нас вийшло, відправляємо у холодильник повністю охолонути. Неймовірно смачний. Тільки уявіть ніжну сирну основу, яка готується в духовці, а всередині соковита м'ясна начинка. Такий рулет точно займе топ-місце у вашому меню. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!